Доброго ранку, мої любі діточки! Ми сьогодні продовжуємо готувати руку до письма у школі. Давайте з вами, дітки, виконаємо нейрозарядку долоньки та підготуємо наші ручки. Дітки, виконаємо нейрозарядку долоньки. Перед вами долоньки та геометричні фігури. Ставимо пальчики на першу геометричну фігуру. Називаємо її коло. Жовті долоньки, бо жовте коло. Квадрат. Червоний, шукаємо червоні долоньки. Так. Трикутник. Зелений. Прямокутник. Синій. Овал. Червоний. П'ятикутник. Жовтий. Шестикутник. Синій. Восьмикутник. Зелений. Ромб. Синій. Молодці, малята! Беремо правильно олівець, ставимо на крапочку. Дітки, увага! Починаємо перший диктант. Одна клітинка навскіз праворуч вниз, одна вниз, одна ліворуч, дві вниз, одна навскіз праворуч вгору, одна навскіз праворуч вниз, одна навскіз праворуч вгору, одна вгору, одна ліворуч, Дві навскіз, дві праворуч. Спочатку, дітки, диктант. Одна навскіз, праворуч, вниз. Одна вниз, одна ліворуч, дві вниз, одна навскіз, праворуч вгору, одна навскіз, праворуч вниз, одна навскіз, праворуч вгору, одна вгору, одна ліворуч, дві навскіз, дві праворуч. Продовжуйте самостійно. Завершили, дітки, перший диктант. Починаємо другий. Поставили на крапочку олівець. Увага! Одна клітинка праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна клітинка навскіз праворуч вгору, одна клітинка навскіз праворуч вниз, одна клітинка праворуч, одна вниз. Спочатку одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна навскіз праворуч вгору, одна навскіз праворуч вниз, одна праворуч, одна вниз. Продовжуємо самостійно. Дітки, графічний диктант другий ми теж завершили. Два диктанти нелегкі були сьогодні. Будьте уважні при їх виконанні. А я з задоволенням подивлюсь у фотозвіті. До побачення, до нових зустрічей!